Так, коротше, поставимо на закачку мега арена. Сьогодні чи не сьогодні, я не знаю, вийшла, но я просто чотири дня десь не заходив в пабг. Того знаю, що от сьогодні от появилась вона. З'явилася. Тут можна вибрати дві карти, Ерангель і Лівік. Так, тут є невеличке знакомство, як тут пише, з ігровим процесом. Ну, читати тут я не встигну, думаю, бо то, що я вже почав, запустив ігру. Ну, тут, я так розумію, буде якийсь магазин, я думаю, за кіли щось. Типу, ч, за, да, за кіли можна буде собі за цей. А, тут є викладка ще. Ладно, все. Не встигну її позмінити, і щось з нею зробити, але ладно. Так, подивимось, що тут у нас буде. От я проти інших. В мене, до речі, рамочка от тут. Нормально вона так виглядає все-таки. Проти от оцих от челіків. Угу. Добре, давай грузися вже. То це капець. До речі, напишіть в коменти, якщо ви грали, як вам цей режим. Вот якийсь магазин, там сімсот п'ятдесят чогось. Можна, я так зрозумів, купити собі. Так, стоп, в нас вроді би ще щось є. А, ага, тобто на початок у нас є щось, чим стріляти і оборонятися. Ну, купимо собі жилет. І все, в принципі. Ну що, пошліть, у мене така лисенька башка. Шикарно. Ну як лиса, трохи все-таки є щось там. Підемо до цієї червоної точки, а то так, повітряні грузи будуть скинуті. Угу, добре. Так, сідаємо, вроді би, ну нікого я не бачу. О, пана челік. Так, ззаді там ще хтось стріляє. Опа, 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 да, да, да. <laughs> Я, блін, перепутав. Думав, що потрібно зажимати, але там потрібно тикати. Все, так легко виграли, серйозно. Нормально, нормально все-таки. Так, з Victory Round один, получені жетони навіть, я походу зрозумів. Це треба, я так розумію, за рази, коли виграв, чотири рази виграти. От нам дали ще більше зброї ми можемо купити. Купимо от таку от ю ем пі-шечку. І купимо собі шолом, бо то, що, ну, якби без шолома не гоже. Так, підемо, думаю, сюди на ліву частину, бо то що, ну, і туди далі просунемося. Так, тут сто процентів зараз хтось вийде, а я зажму по ньому. О, повітряні грузи будуть скинуті через десять секунд. Добре, почекаємо, почекаємо. Подивимося, що то за грузи тут такі. Такс. Ну, нікого немає, реально. Блін, тут скучно чекати. Він же летить, ладно. Ну, піду подивлюся, скоро прийду, що там. Текс, ідем, ідем, нікого не бачу. Де вони взагалі розходяться? І вон, я так поняв, це двох вже нокнули, один ще цілий.
Да, ладно, підемо. Все, знову так быстро, серйозно, вже тридцять три секунди було. Капець, ладно. Отримання знову получив очки собі. Тепер два нуль. Е, ще більше зброї можна купити. Ну, нормально, нормально. Режим такий нормальний. Мені нагадує це чимось. Блін, на Standoff або Free Fire щось. О, тьфу, такий Free Fire. Ладно, все, забули. Так, ну нічого, в принципі, не будемо купляти. Я, от я не знаю, на що мені, допустим, гранати. Добре, гранати ще можна купити. Но лікарство. Я їх за от ці раунди не використав. Не знаю, ну це перший раз, може, мені так повезло, що в мене чуваки такі тащери. Я, <laughs> блін, до цього просто один кіл зробив і все. Але я зараз по... Ну, вон там хтось бігає. Я не знаю, чи попаду, зараз спробуємо. Давай. Ладно, ні. Я так зрозумів, що діла так не буде. О, чувак там за деревом сидить, зараз ми його. Як. Ой-ой-ой, пішло, пішло. Опа, нокнув вроде би. Вилазимо, вон чел. Ага, я думаю, він його підніма... підняти хоче. Ой, ч-ч. Блін, ладно, поняв, зрозумів. От цього чела, да, помітили ми його. Нормально, знову всіх затащили. У мене два кіла і дві допомоги. Це вбито. Угу, угу. три нуль. три нуль. Ну що, давайте зараз. Зброї нам не дали більше, щоб ми могли купувати. Вот такі от квадрати, кстати, їх видно червоним так. Ну, я думаю, нам їм нам так само синім ви... червоним видно. Коротше, там все запутано, але ладно. Підібрали патрончики, нормально, нормально. Живем, живем. три чотири, відлік пішов, зараз підемо. Зараз вдома у них там, я думаю, хтось в вікно сяде і буде звідти сидіти. Але обідно трохи то, що немає нормального прицела, там ікс два, ікс три, щоб можна було на дистанції хоча б лупитися з ними. А так, блін, треба аж от туди бігти до них. Там чую постріли. Але побіжимо сюди. Тобто в домі, ну, сто відсотків. Опа, чувачочок зажали по ньому. Нормально, нокнули, нокнули. Ага, це як в допомогу нам зарахували. Добре, треба когось вбити. Опа, чувачочок стоїть. Що ви стоїте? Я не розумію. Ну реально, блін. У мене ще якось лагає чи що? Три вбивства. Опа, ще чувачки стоять. Так, вб'ємо цього. Опа, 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 нормально. Вбили. Ой-ой. О! Все, easy. Чувак цього вбив. Так, і. Ладно, не підняв, але. О, я M V P? Я M V P? Серйозно? Ого, нормально, з першого разу, ти що? Ти що, що, реально так багато я вбив, надамажив?
три, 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 вісім. Реально я капець надамажив всіх. Так, в них вообще по нуль. Це що, якісь боти були, чи що? Не знаю. У них теж є свої M V P. Ладно. Ладно. Ну, в принципі, що я можу сказати? Режимчик прикольний. Е, в нього пограти один раз хоча б потрібно. Е, потрібно отримати, так скажем, ці емоції. Ну і, в принципі, все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І зустрінемося в наступному відео, яке я вже готую. І десь через недільку воно може вийде. Все, добре, давай, пока.